Друга Божа заповідь. Що Бог каже? Хай не буде тобі інших богів переді мною. Або не роби собі кумира якогось, не роби собі різьби і всякої подоби того, що на небі вгорі, що на землі вдолі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний або ревнивий, ще там є в інших перекладах, що карає за провину батьків на синах, на третіх та на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Мене тут, отут дуже питання таке в мене. Не вклоняйся і не служи їм. Тому, хто з різьби зроблений і всякої подоби того. Ковані, мальовані і так далі. На небі вгорі, що на землі вдолі і що в воді під землею. Нікому не вклоняйся, крім Бога живого. Бог живий. Я не є такий мега-спеціаліст в тім питанні, але є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Свята Трійця, Елохім. І в Біблії написано, починаючи з самого буття, слова «створімо». Тобто не я Бог створив людину, а створімо людину по образу і подобію нашою. Тобто людину створював Елохім, триєдний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І багато де написано, що Ісус Христос, Він і є Бог. І пише: «Сядь праворуч мене, і промовив Господь Господові моєму». Тобто Ісус Христос і є Бог, а Дух Святий – це Дух, який є живий, і Він перебуває в нас. Тобто Бог є живий. І все. Ще в Івана, я не пам'ятаю, в якій главі, пише: «Я і Отець, ми одне». А ще би хотіла вам зачитати Павла до Єфесян, 1 глава, 20 вірш, яку він виявив у Христі, воскресивши із мертвих його, тобто Господь воскресив його з мертвих і посадив на небі праворуч себе. Вище від усякого уряду, тобто Бог породив Бога, так як людина породжує людину, тварина породжує тварину, Бог породив Бога. І вище усякого уряду, влади і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в тім віці, але й у майбутньому. Тобто Ісус Христос є вище всіх імен. Тут так написано, вище від всіх імен, пануючих, від влади, від всякого імення, будь-якого ім'я, що назване не тільки в цьому віці, але й в майбутньому. Я, наприклад, дуже рада, що є Біблія і що можна таке прочитати і зрозуміти. Таке елементарне, ніби завжди розуміла, і 10 Божих заповідей знала, але повно так, як написано в Біблії, пояснення до тої заповіді я не знала.